Всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні я вийшов, є тут в мене такий другий город. Місяць назад тут була дуже сильна трава, 2 роки він не оброблявся. Цілина, можна сказати. Був сильно заросший. Покропив я місяць назад гербіцидом. Поки трава вся вигоріла. Після цього я передискував трактором повністю весь город. І тепер вже сьогодні я мотоблоком і картофелесажалкою висадив картоплю. Відео з посадкою картоплі я покажу пізніше. Отакі вийшли рядочки. Значить, сьогодні попробував садити, але на резинових колесах мотоблок пробуксовує. У знайомого я взяв желізні зацепи. Хочу попробувати поставити зацепи желізні. І з зацепами вже пробувати далі садити картоплю. Отакі вийшли рядочки. Трошки попробував, посадив картоплі і залишив, і висаджую трошки кавуна. Зараз покажу. Один рядок я вже висадив. Тепер натягую пленочку. Коли натягнути пленочку, завжди буде там зберігатися така температура, якій дає можливість розвиватися краще кавунове. Ось такий рядочок кавуна. Зараз буду пленкою, покажу, як я пленку натягую. От картопля. Рядочки, які вийшли. Це перша моя посадка мотоблоком. Трава вже вся вигоріла.
Є рядочки рівнесенькі, рівнесенькі, а є рядочки, які колеса почали пробуксовувати, і його вправо-вліво тягне. Ось такі рядочки. Місяць назад ще була трава, пирей, кульбаба. Одну картоплю вже буду скоро копати, а ще на цьому городі, я думаю, ще не пізно засадити. І так, зараз буду натягувати пленку для кавуна. Порізав пленку я такими кусочками. Зараз такими проволочками буду закріпляти кінці і натягую пленочку, присипаю землею і потім прорізую там, де кавунчики, дирочки. Зараз все буде показано.
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
Let's go. Hey. Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play.
Отак я натягнув пленку, закріпив такими проволочками. І зараз я вже всі кавунчики прорізав, дирочки. А тепер от такий ще кавунчик у нас є. Беремо тако ножичок, прорізаємо і його витягуємо з-під пленочки. Тепер там буде така температура постійно, буде зберігатися влага і постійна теплота. І кавун в 3 рази швидше росте. І тепер присипаю землею. І так цілий рядок. Далі я продовжую. Ось такий вже кусочок я зробив. І цей рядочок я повністю маю пленочкою натягнути. І так, застелив я цілий ряд плівкою кавуни. Висаджую я їх у рядові через метр. Буду далі висаджувати ще пару рядів. Між рядами планую, щоб був по 2 метри було. Зараз сильна така засуха, щоб там під плівкою зберігалася влага. На 4 кавуна я лив відро води. Тоді буде трошки довше зберігатися там влага, він буде розвиватися. А далі треба, щоб пішов дощ, бо земля дуже суха. Сама пиль. Ось такий вже повністю весь рядок застелив плівкою.
<clears throat> На сьогодні вже буде все. Завтра неділя, і вже з понеділка буду далі висаджувати кавуни і досаджувати картоплю. Далі відео буде, як це все буду робити. Ось такий кусочок я сьогодні засадив. Кавун висаджував сорт продюсер. Планую ще, є кавун вже розсада, такий як талісман. Ось такий рядочок застелив на сьогодні. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки, залишайте свої коментарі. Всім дякую.